Чемним треба бути скрізь. Запам'ятай, друже, ці правила. Незважаючи на настрій, вітайся та розмовляй з людьми привітно. Вихована людина скрізь поводиться ввічливо й чемно. Не розмовляй дуже голосно, не галасуй на перервах. Перш ніж щось сказати, подумай, щоб не нашкодити собі та іншим. Говори спокійно, на видиху, роби смислові паузи, інтонаційні наголоси, будь послідовним, логічним, уникай повторів слів у реченні. Пам'ятай про чарівні слова «будь ласка», «прошу», «дякую», «пробачте» та інші. Під час розмови веди себе скромно, спокійно, дивись у вічі співрозмовнику, не розмахуй руками, будь привітним та доброзичливим. Не втручайся у розмову дорослих. При терміновій необхідності щось сказати вибачись, пробачте, будь ласка, та, почувши відповідь, звернись із проханням. Коли розмовляєш з товаришами, будь стриманим, не дозволяй собі підвищувати голос, вживати образливі слова. Ввічливо звертайся до батьків, старших. Сперечатися чи звертатися до них вимогливим, незадоволеним тоном невиховано. Не розмовляй голосно там, де дорослі читають, займаються своїми справами, а також у транспорті, на вулиці.
Поведінка – це спосіб життя та дії людини, тобто те, як людина живе, як учиняє. Людина своєю поведінкою і зовнішнім виглядом не повинна доставляти незручності навколишнім людям. Будь увічливим і матимеш багато друзів. До нових зустрічей, друже! Пам'ятай ці правила і дотримуйся їх.